Сьогодні ми вчимося розв'язувати системи лінійних нерівностей з однією змінною. Якщо ставиться завдання знайти спільні розв'язки двох чи більше нерівностей з однією змінною, то кажуть, що потрібно розв'язати систему нерівностей. Розв'язати систему нерівностей означає знайти її розв'язки або показати, що їх немає. Розв'язком системи нерівностей є таке значення змінної або упорядкований набір значень змінних, що задовільняють всім нерівностям системи. Існує певний алгоритм для розв'язання систем нерівностей з однією змінною. Перше, що ми повинні зробити, шляхом виконання рівносильних перетворень кожну нерівність системи приводимо до виду лінійної нерівності з однією змінною. Знаходимо розв'язки кожної нерівності окремо. Знаходимо переріз проміжків, що є розв'язками нерівностей системи. Записуємо відповіді.